Це система із натурального волосся. Дивіться, в ній можна робити ось такі зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Дуже таке класне густе волосся. Ось так воно виглядає ззаду. Подивіться, яке воно густеньке, який гарний відтінок і які класні кінчики. В такій системі можна робити проділи, такі як зі своїм рідним волоссям. Як її зробити, я показую в себе відео, можете попросити, я вам надішлю. Ось такі проділи. Можна постригти будь-якого чубчика. Волосся можна вирівнювати та завивати. І подивіться, як воно виглядає навколо обличчя. Тобто так, наче це моє рідне волосся. І я вам показую максимально близько, щоб ви розуміли, що тут є сіточка. Вона обрізається максимально близько, дехто його відрізає трошки з волоссям, дехто залишає пару міліметрів, щоб коли фіксувати, щоб цей перехід був максимально непомітний. Деякі дівчата взагалі отут так вищипують і роблять, типу, як пушкове волосся. Тобто так, наче це, типу, своє рідне волосся. Тобто взагалі оцей перехід буде непомітний, якщо правильно все зафіксувати і укласти та зробити все правильно.